Так, знімаємо мішечки Лупіло, Пеперс, і там буквально кілька відсотків може попастись інші бренди. Так, ось така. Тут іде з безиком. Перший лот ми знімаємо саме з цим комбінезоном, тому що він, е, до речі, просто попався тупо один на всю партію. Тому, коротше, я його вирішила покласти в цей е, оглядовий лот. Хто захоче, забере е, ось таким комбезиком. Класний. Так, е, курточки. Десь може попадатися така лижечка. Так, піжамка. А в цій партії, до речі, вийшло, ну, чимало бебіка. Але давайте вже будемо все по порядку йти. Дуже класний теплий мікс, він іде без віта. Так, піжамка така плюшечка класна, моделька з лисенятками. нуль чотири шість. Е, мішечки, звісно, що похожі, але я не можу сказати, що вони прям ідентичні на сто відсотків. Тому що партія, ну, вона не маленька, і, звісно, що деяких моделей не вистачало, але ми сортували так, щоб е, будь-де попадалося щось гарненьке. Оце щось літо попалося, десь пропустили, можливо. Наприклад, якщо це якісь чоловічки чи повтори, то ми старалися класти принаймні в різних розмірах. Максимально оце такі теплі класні чоловічки, от вісімдесят розмір, другий розмір буде вісімдесят шостий, в інших мішечках може бути взагалі якийсь інший розмір. Так, такі бодічки у нас, теплий светрик на дівчинку, чоловічок такий в'язаний. Багато отакі чоловічки попалися, дуже класна моделька, вона підходить як і хлопчику, так і дівчинці. шість-дев'ять місяців, вони також будуть в різних розмірах. Такий в'язаний шість-дев'ять місяців. Так, я буду знову ховатися, трошки мені незручно. Так, ось такі в'язані чоловічки. Такі класні, пур колекція їхня. Ось такі класні штучки. Піжамка. Оці дуже класні, вони теж в різних розмірах, вони йдуть на утеплені, такі на баєчці. Дуже зручно, вони мають дві, дві висоти, тобто і ніжка відкрита, тобто дитина може собі рости і не буде швидко, знаєте, як то кажуть, виростати. Бо малючки дуже швидко ростуть і, і завжди це велика проблема, тому що вже ніжки впираються, знаєте. Так, штанята. Такі вони є так само, ползуночки в сіренькому, бодіки попадаються, якась білизна може бути. Такий, ну, досить різноманітний мікс. Трошки такі модельки, як були, попадаються, щось є нове, але ви знаєте, що Лупілу це, в принципі, і Пеперс, він, в принципі, теж завжди йде такий якийсь із, із року в рік, скажімо так, однотипний, да? Так, трошки забираю зі стола, щоб було зручніше. Маєчка з трусиками, комплект штанів такі класні, шість вісім. Так, такий на старший теплюсінький. Ще в нас буде малючок. Звісно, що без малючка можна буде замовити, якщо хтось хоче, але... Але е, майте на увазі, що малючка тут досить багато. По браку. Значить, що стосовно браку? Слухаємо уважно, щоб потім не було. Тут ми передивлялися. В принципі, такого, такого браку немає. До речі, це підібрали ми костюмчик. Е, такий вийшов. До п'яти відсотків від ваги брак в будь-якому стоці це може бути. Ну, це така норма. Ми купляємо так само з браком, і нам постачальники рахують до десяти відсотків. Тому якщо ми вже там прям побачили якийсь дуже-дуже такий брак, який взагалі неможливо там нічого з ним зробити, або там якась така дирка сквозна чи ще щось, звісно, ми стараємось такі речі не класти. Але коли до сортування великий об'єм, то десь щось може проскочити. От, тому майте на увазі, важите ваш брак, це світиться, по-моєму. Берете, зважуєте ваш брак, якщо він вам попався, якщо ви рахуєте, але дивіться, що ж там припилене, що без бірки, це не, ну, це якби, ну, не брак. А, до речі, тут майже все з бірочкою, що класно, бо ви знаєте, що в Лупілу дуже часто попадаються саме такі речі, розпоровані піжами, це таке все, знаєте, без бірки. То тут, ну, я не знаю, ну, певно, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бірка. Якщо ми десь щось не пропустили, там, знаєте, це піжамка, така піжамка ще два-чотири плюшик, тому, ну, Але, в принципі, тут все таке воно класне. Так. Така піжамка для хлопчика. десять дванадцять, такі теплі штани класні на міху. Це вже така зимова у нас серія. Шкарпеточки, такі лосінчики. Лосіни, до речі, є. Теж класно. Тут багато таких садочок можна зараз лосінки брати. Багато такі для школи, для фізкультури. І, до речі, підлітка тут небагато. вісім десять. Ось такі класні джогери. Ну, малючка, да, малючка тут немало. До чотирьох років прямо багато його вийшло. Але оці класні тонесенькі такі, вони світяться. От. Ще чоловічок. Піжамка. Новорічний попадається одяг. Такі новорічна тематика маю на увазі. Бодіки, бачите, ну, досить багато. Хто торгує бебіком, це буде дуже вам класно. Такі. Такий він класний, що... І багато саме такого віку для садочку, що теж класно. Садочок беруть такі. Так, це у нас на терміку. Термо штани такі класні. десять одинадцять. Так, сукня така святкова. Теж садочок. Ще такий светрик. шість вісім рочків. Штанішки такі теплі йдуть на флісику. Шкарпеточок багато. Ось такий садочок класно. Займатися творчістю. Светри дуже класні, вони м'якусінькі-м'якусінькі. І вікова категорія класна. вісім десять рочків. Так, що у нас тут? Така штучка. Така ось перша, по-моєму, без бірочки попалася. Такі динозаври класні, штанішки, серія. Такі класні плюшеві з вишивкою. Штанішки бебі, малючок теплі. Класні. Так, бодіки в рубчик. Ось такі класні новорічні, вони будуть світитися і не буде жарко, тому що такі, такі речі класно саме вдома носить, бо коли опалення вже, то не дуже походиш в цих таких светрах дуже новорічних. Ось такий светрик, це на флісику тепло. Так, такий. Штани спортивні теплі. Такі прям джогери теплющі. десять дванадцять. Так, ось такий костюм вісім десять. Ну, от я бачу, що ну, підлітка взагалі майже от немає. Така класна на флісику. дванадцять чотирнадцять, можна сказати, перша кофта така на флісі, але дуже класна. Вона, бачите, така тепла, прям на міху попалася. Бодічки шість дванадцять. Ось такі піжамульки. Щенячий патруль. Лосінки. Так, ось такі теплі, шість вісім бомбери, класні на хлопця. Ось така вісім десять, дівчинка. Далі ось такі плюшики попадаються, або хлопчик, або дівчинка, вісім десять, теж теплі. Шкарпеточки махрові, прям теплі-теплі. Штанішки з динозавром теплі. Вони, до речі, динозавр, по-моєму, світиться, якщо я не помиляюсь. Так, лосінчики. Такі лосінчики вісім десять. Джинсики. Теплі штанішки чотири п'ять на утеплення йдуть. Так, такі лосінки. Така ще плюшка тепла чотири шість. Так, світиться. Такий новорічний класний, теж він світиться. Ще один такий новорічний світиться. Так, і ще одна кофтинка. Ну, в принципі, все. Ось такий класний мішечок, хто хоче, замовляйте.